Доброго дня всім, ми з України. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже чудове свято. Свято, яке шанують наші українські люди з давен-давен. Свято, про яке дуже-дуже багато людей знали, чули. І про, про традиції цього свята я вам трошки розповім. Ну, по-перше, ми почали це відео не просто так, біля хатини, біля нашої, і не просто так, а тому що ви бачите, що нарешті, нарешті Михайло під'їжджає до нас на білому коні. З давен-давен казали, якщо на Михайла або під Михайла, тобто сьогодні, Михайла ми святкуємо завтра, двадцять першого листопада, і кожного року це свято святкується однаково, воно в одному числі. Можете запам'ятати, то рік буде непоганий, рік буде з врожаєм, а значить голоду не буде. І ще казали, що це під'їжджає Михайло на білому коні. Ви бачите, яка погода сьогодні. Ви можете порівняти це з тією погодою. Якщо ви забули то, або підзабули, то я вам нагадаю, що погода вже, мабуть, років п'ять на Михайла була безсніжною. Тобто снігу не було. Щоб ось так вербички наші були, вся наша така краса була без снігу. Це перший раз у нас сніжок. Я просто це відео не могла вам показати просто так. Е, на дворі зимно, але не так, щоб дуже. Ми зараз зайдемо до хатини, до нашої хатинки, і ми обов'язково отак потупали, да, на сніжку, щоб ви просто побачили, що це не бутафорія, що дійсно завтра Михайла. Сьогодні в нас двадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, свіженьке відео, і завтра ми будемо святкувати Святого Михайла. Не знаю, перевіримо, але казали, що після Михайла відразу. Михайло був сніжний, ось такий, морозний трохи, ну от такий, як треба, от такий правильний Михайло. <clears throat> А за Михайлом ішла зразу відлига. Було дуже грязько, було дуже болотяно, і ще цю пору називали від Михайла десь тижнів два, ну, тобто до початку грудня називали його Михайлівські грязі, тобто болота, було грязно. Про традиції, які існували на це свято, я обов'язково вам розкажу докладніше. Ми зайдемо до нашої хатини, чи ви хочете, щоб я тут вам розказала? Можна і тут. Біля цієї краси, біля цієї ялинки, біля верби, суто в українському стилі. Ви подивіться, яка в мене гарна вишиванка. У мене сьогодні напрочуд цікава, гарна вишиванка. Вона дуже-дуже е, така, знаєте, з такими дуже яскравими кольорами. А очіпок який? Ну, українка.
Ну, на Михайла, по-перше, всі люди зранку, віруючі люди, українці, йшли до церкви. Вони молилися за померлих, за живих, молилися за мир, молилися за перемогу. Вони знали, що скоро наступає піст. Ви знаєте, да? Що через тиждень після Михайла наступає піст. І тому саме на Михайла віддавали своїх улюблених дочок заміж, тому що вже не можна було гуляти весілля в цьому році. Гуляли їх уже після Різдва. І ті дівчата, яким не судилося зустріти свою долю, виконували таку, знаєте, традицію, чи то обряд, чи то, знаєте, українська така надія <laughs> на е, зустріч сужену. Ну, буває ж таке, гарна дівчина, красива. Ну, не судилося їй зустріти в цьому році свою долю. Вона ходила в жіночий день. Ви знаєте, жіночий день – це середа, п'ятниця, субота і неділя. Е, напередодні Михайла купувала борошно, випікала пиріг, щоб на Михайла до церкви цей пиріг був вже готовий. Потім ішла з цим пирогом на службу, відстоювала церковну службу, молилася, ставила свічечки, слухала молитви, молилася сама і тихесенько просила у Господа, щоб він дарував їй долю, щоб вона могла зустріти свого нареченого. Потім приходила, роздавала цей пиріг своїм друзям, близьким, знайомим. Кажуть, що обряд діяв на сто відсотків. Ну, у нас є така приказка «не віриш, перевір». Ті ж дівчата, яким судилося на Михайла вийти заміж, тільки й просили Бога про погоду, яка сьогодні, щоб не було грязько, щоб було гарно, щоб було не холодно, але було красиво, сніжно. Тобто, щоб біля вербички в українській формі, е, українській, в українському одязі ця прекрасна така золота, чудова українка виходила заміж. Далі я вам розкажу про ще традиції, які існували на це чудове свято. Ну, по-перше, на Михайла після церковної служби люди поверталися додому. І було е, застілля, як завжди. Всі знали, що в цей день не можна голосно говорити, не можна кричати, сваритися, не можна обмовляти. Взагалі не можна говорити погані слова і взагалі робити щось погане. Е, це всі знали, всі про це е, якби були вже попереджені із покоління в покоління. Михайло прийшов, веди себе розумно. Готували гарне дуже застілля, готували смаколиків багато і казали, що діти цього Михайла чекали як ніхто. От Миколая як чекають, і Михайла чекали колись, тому що чим більше дитина в цей день з'їсть смаколиків, тим здоровіше і щасливіше буде в неї дитинство і майбутні роки.
Готували страви з м'яса обов'язково. Першими, першим цю страву приготовлену частував хазяїн. Він обов'язково пробував, а потім їли всі решта. Не забудьте обов'язково пригостити домового. Така була традиція, щоб він не розсердився і наступний рік не приніс ніякої біди. Михайло взагалі свято дуже красиве, мальовниче, чудове. Попри все, пам'ятайте ці традиції, бережіть їх, спечіть той пиріг, дівчата, вірте в свою долю, у свою прекрасну, прекрасну, прекрасну таку, знаєте, ну, хто знає, але ж ми віримо в те, що воно збувається. І давайте хай це все буде так, як воно є. Далі ми з вами підемо до хатини, і я вам ще розкажу про дещо. До речі, сьогодні слизько, будьте обережні. Так. Ми заходимо до нашої хати, нашої золотої хати. Добрий день! У нашій хаті, будьте здорові, щасливі. Прийшли. Прийшли. Так, на дворі зовсім не холодно. А коли ще я знаю, що мене дивляться стільки людей прекрасних, чудових, просто неймовірно гарних, то в мене взагалі настрій піднімається. Ви подивіться, морозець Михайло приніс, а в мене скільки квітів у хатині, скільки хризантем. Вони насправді просто притрушені снігом. Ви їх занесли, вони, знаєте, як серце дівчини від кохання. Розтанули і стали такі гарні. І не скажеш, що вони були притрушені снігом. Ну не вірите, я ж вам зараз покажу. Вони скрізь вони стоять. Ви подивіться на цю красу. Ну хіба ж можна залишити її, щоб вона в снігу там одна була? Це ж неможливо. Ось таке. Ось вам я так і розказала. Ось показала, розповіла. Був ще один випадок, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Вернімося у спогади. Моя бабуся Надія Степанівна виходила заміж саме у цьому році. І саме у цей рік вона на Михайла. Саме, саме цього дня вона святкувала весілля. Вона дуже шуткувала часто, казала, вийшла в болото заміж. Було грязько, було е, безсніжно. Михайло був такий, знаєте, важкий. І роки тоді післявоєнні були важкі. І у нас зараз війна. Часто згадую бабусині слова. Але ж кохання, воно триває попри все.
Я просто не можу не приходити сюди, в нашу мальовничу хатину, і не говорити вам про звичаї українського народу. Не нагадувати про ті свята. Я знаю, що багато людей зараз скажуть, які свята, та зараз не до свят, та зараз війна. Війна. Але ж це не означає, що нам пам'ять відшибло, правда? Ми ж пам'ятаємо про наших рідних, яких уже з нами немає. Пам'ятаємо, що відбувалося з ними, як вони святкували цей день. До речі, всіх Михайлів, Михайловичів, Михайлівних, малесеньких Михасів і Михайликів я вітаю сьогоднішнім, завтрашнім, верніше, днем, з передднем Святого Михайла. Хай Архангел Михаїл захищає вас від всього, від біди. І, звичайно, особливе вітання і молитва для тих Михайлів, і хто причетний до цього імені, наших захисників, які нас захищають, які бережуть, і завдяки яким я можу тут так сидіти і з вами розмовляти. Звичайно, прийде час, коли ми будемо дивитися в небо, щоб побачити там веселку, а не ракету. Щоб побачити там птахів, які повертаються з теплих країв, а не дрона ворожого. Щоб ми будемо слухатися і чути спів соловейка, а не бридкий писклявий звук сирен. Буде все, все буде Україна, буде мир, буде щастя. Наші діти будуть жити щасливо. Вони будуть згадувати лише з історичних книг про ці страшні часи, які ми зараз переживаємо. Але ми, ми, нам випало таке випробування, і ми повинні бути сильними. Я ще раз прошу, як завжди, в кожному своєму відео, не соромтеся творити добро. Не соромтеся підійти дати котові пачечку корму, насипати там трошки щось. Можливо, щось ви не доїли. Дайте їм, подивіться, які холоди, пташечкам тим, які літають і які чекають, щоб крихту знайти. Це не соромно. Соромно обмовити, соромно сказати неправду, соромно образити і так далі і тому подібне. Творіть добро. Старших людей, яким надзвичайно важко, не забувайте. Допоможіть, чим можете. І пам'ятайте, українці – нація нескорених. Ніколи за всю історію нашої країни нікому не вдавалося нас підкорити. Ми волелюбний народ. Ми створені жити вільно, ми будемо жити вільно. Всіх люблю. Дякую всім. Молюся за всіх. І хай сторицею і не один раз повернеться вам все те, що ви бажаєте мені.
Що ви пишете такі прекрасні слова, що ви ставите лайки за наші відео, тим самим підтримуєте не мене, навіть не нашу хатину, а підтримуєте Україну. Чим більше людей дивляться про наші традиції, тим більше вони бачать, що ми люди не скурені, що ми не забуваємо свої традиції. Ми нікого і ніколи не боялися і не боїмося, і не будемо боятися. Слава Україні! І слава всім тим, хто захищає нашу землю. І, звичайно, низький уклін батькам, матерям, які чекають своїх дітей-захисників. А тим, кого немає, вічна пам'ять, вічна і слава. Все буде Україна, і мир обов'язково буде. З наступаючим святом Михайла. Люблю вас, дуже сильно люблю, як може любити лише українська душа.